Почекайте, почекайте, чекаємо. Зайки, ми чекаємо всіх. Стали всі на літерку А. Соня, забери ручку, палець я хочу твій бачити.
Я думаю, что стать.
Палець на літерку А. Читаємо першу літерку. Максим. Секундочку. Максим, палець під літерку А. Макс.
Ну,
Лол, я розумію, але вперед не біжимо. Слухайте, будь ласка, уважно. Ми разом читаємо. Прочитали першу літеру? Тихенько мовчимо. Домовились? Перша літера читаємо. А. Стоп. Пальчик переставили на наступну літерку.
А.
Максим, на наступну літеру перестав палець. Стоп.
О.
Читаємо. О. Стоп. Перейшли далі. Читаємо.
О.
У. Стоп. Перейшли далі.
А.
А. Стоп. Читаємо.
У.
О. Стоп. Переставили пальчик. У. Ще. У. Ще. А. Ще. О. Ще. У. Ще. А. Молодці. Далі. О. Далі. О. Далі. У. А. О. Влад, чого ти поспішив? Макс, чому я тебе не чула? Взагалі не чула. Дівчата, молодці, дуже добре. Тепер знов стаємо на першу літеру, знов на першу. Соня, прибери ручку.
Только наверх?
Ні-ні-ні, знизу, знизу. Максим, де твій палець? Быстро під літерку А постав пальчик.
Я все.
Зараз ми будемо читати кожен одну літерку по черзі. Домовились? І це не означає, якщо ви прочитали літеру, все, ви сидите, незрозуміло що. Ви переставляєте далі пальчик. Зрозуміли?
Да.
Ну давайте ставимо під літерку А палець. Максим, стоп. Бо я не казала, що читати. Що це таке? А ну стали всі під літерку. Анюта, ти перша, давай. Аня читає одну літеру. А, стоп. Наступний. Лола. Лола, ти наступний читаєш.
О.
Стоп.
О.
Сонечка наступна.
А.
Ні, Сонечка.
У.
А, О, А прочитала Аня, О прочитала Лола. Ти читаєш наступну.
У.
У, стоп. Переставили пальчик далі. Максим читає.
О.
Ні.
У.
Максимчик, я не бачу. Ти закрився, я не бачу, де твій палець. Забери ручку. Ось тут. Постав сюди пальчик. Давай, Максим читає. Макс.
О.
Максим, постав пальчик і не закривай сюди ручку. Ось тут, постав під нею. Яка літерка?
А.
Лола, ти відволікаєшся. Максим прочитав літеру А. Тож ми переставляємо пальчик далі. Лола загубилася. Стоп. Лола загубилася. Аня, да. Владику.
А я не знаю.
Максим прочитав літерку А.
О.
Давай, Владик читає.
О.
О, стоп. Стоп. Переставили пальчик. Аня. Влад прочитав літеру О. У, молодець, Лола.
А.
Ні.
Лол, дивись, де мій палець. Аня прочитала ось цю У. Наступна ти читаєш. Далі, далі, далі палець. Далі, ось тут. У, молодець. Переставляємо пальчик. Соня.
А.
А, молодець, тільки ти не там стоїш. Ось тут. А. Переставили пальчик. Максим. Давай, давай, молодець, правильно.
О.
О, Лола, ти відволікаєшся. Наступна літерка. Максик, ти, ой, Владику, ти загубився. Почекай, будь ласка.
У.
Ні. Ось тут, на оцій У. Ти правильно сказав, але не ту. У. Стоп, постав палець, будь ласка, під неї.
У.
Чому ти не слідкуєш? Постав сюди палець. Владик тільки що прочитав ось цю літерку У. Переходимо на наступну. Аня.
А.
Молодець. А, Лола?
О.
Так, але ось ця. О.
Ой.
Сонечка, Сонь, Сонь, Соня, Соня, подивись, де ми стоїмо, там, де дві літерки О. Ось тут ти стоїш. Соня читає. Соня. Ні, ось тут.
О.
О. Наступний Максим. Соня. Максим, Соня прочитала ось цю О. Ти читаєш наступний. Давай.
У.
У. Владику.
А.
Ні, да, А. Владик, ти загубився, ти ось тут, зайка. І остання Анечка читає, остання.
О.
Да. Зайки, дивіться, зараз трошечки складно. Як ви будете з мамочками вдома читати? Ви слідкуєте пальчиком, одну літерку читаєте ви, одну літерку читає мама. Зрозуміли?
Ой,
І отак по черзі, по черзі, по черзі, щоб ви слідкували.
Это как пианино. Дын-дын-дын-дын-дын.
Так, Анечка, як піаніно.